Коротше кажучи, я пішов на заняття з боксу. Це була п'ятниця, десять по дванадцятій. Ми зайшли у спортзал, який я, власне, завжди оминав. Мій друг Джеремі сказав, що це буде весело.
Чувак, це буде весело.
Я оглянув зал. Там був хлопець. Ні, то була дівчина. Вона поглянула на мене. Вона посміхнулася. Поряд з нею була ще одна дівчина. Ні, то був хлопець. Він подивився на мене. Він не посміхнувся. Підійшов до мене і сказав.
Ти новенький, га?
Я сказав: "Привіт, я Томі". Він схопив мене. Він сказав.
Я тебе так відмудохаю. Пошкодуєш, що народився.
Я був наляканий, але збентежений. Джеремі сказав.
Чуєш, здається, ти сподобався Брюсу.
Він і справді був схожий на Брюса Лі, можливо, через очі. Тренер сказав.
Віджимання!
Я прийняв упор лежачи. Я зробив один раз, два, три. Я ушкодив руку. Мужик для биття зиркнув на мене. Дівчина почала сміятися. Азіат почав плескати. Тренер почав плескати. Він сказав.
До водопою!
Я став у чергу. Я був виснажений, дуже виснажений. Тренер сказав.
Ану назад!
Круто. Я підійшов до гантель. Я взяв по п'ятнадцять. Вона взяла по двадцять п'ять. Я поклав свої назад. Взяв тридцятки, одну тридцятку. Азіат взяв по вісімдесят. Він повернувся до мене. Він сказав.
Я тебе так відлупцюю, що завтра ти вже не прокинешся.
Я був наляканий, але збентежений. Джеремі сказав.
Чувак, Брюс не зводить з тебе очей.
Тренер свиснув. Люди почали качати. Я зробив раз, зробив раз, зробив раз. Мужик для биття знову глянув на мене. Дівчина почала хіхікати. Азіат хизувався м'язами. Тренер сказав.
До водопою!
Я хотів пити. Я чекав і чекав. І...
Всі назад!
Боже мій.
Одягти рукавиці!
Я надів рукавиці. Дівчина наділа свої рукавиці. Азіатський хлопець також. Він повернувся до мене. Він стромив мою голову собі під руку. Як же там смерділо. Він сказав.
Я тобі так пику натовчу, що ти дорогу додому забудеш.
Він мене відштовхнув. Я був наляканий, але збентежений. Джеремі сказав.
Чувак, Брюс тебе відлупцює.
Тренер гаркнув.
Ти!
Халепа. Тільки не Брюс, не Брюс, не Брюс.
Ти!
Чудово. Я заліз на ринг. Дівчина піднялася на ринг. Вона посміхнулася. Джеремі сказав.
Чувак, ти ж не битимеш дівку?
Вона підійшла до мене. Вона підняла рукавиці. Я підняв свої. У неї гарні очі. У мене гарні очі. Ми відчули момент. Та раптом
Зараз я тобі всиплю.
вона вдарила мене. Вдарила мене ще раз. Тренер вигукнув.
Подвійний джеб, крос, аперкот!
Я не второпав. Та вона показала мені подвійний джеб, крос, аперкот. Вона затисла мою голову під рукою. Смерділо не менше. Вона знову мене вдарила. Вона відпустила мене. Мужик для биття все ще дивився на мене. Джеремі сказав.
Чувак, ти дозволиш дівці тебе відметелити?
Ні. Я повернувся на центр рингу, підняв рукавиці. Я уявив, що став у стійку. Я уявив, як пробив подвійний джеб, крос, аперкот. Це був нокаут. Я переміг. Азіат глянув на мене. Він був наляканий, але збентежений. Дівчина отямилась. Вона була вражена. Вона сказала.
Зараз я тобі всиплю.
Я уявив, як ми відчули момент. Вона нахилилася ближче, ближче, ще ближче. Відбій.
Агов. Зателефонуй мені якось.
Чувак. Ауч.
Гарно потренувалися, Джеремі.
Дякую, Брюс. Я ж казав, що запало.
Коротше кажучи, я пішов на заняття з боксу. Перекладено та озвучено файними хлопцями з WStudio.